Один гектар української сільськогосподарської землі, за даними Держгеокадастру, починаючи з відкриття ринку у липні двадцять першого року, в середньому коштує тридцять вісім тисяч чотириста вісімдесят гривень. Ціна не сильно коливалась протягом років, хоча в доларах чи євро вона впала на тридцять п'ять-сорок відсотків після повномасштабного вторгнення. Найвища середня ціна була у двадцять першому році – близько тисяча двісті євро за гектар. Згідно Євростат, серед країн Євросоюзу у двадцять першому році найнижча ціна була у Хорватії – три тисячі шістсот шістдесят один євро за гектар. Найвища у Нідерландах – сімдесят сім тисяч п'ятсот вісімдесят три євро. На той час це два і чотири мільйона гривень за один гектар сільськогосподарської землі. Непогано. У сусідніх з нами країнах на двадцять перший рік середні ціни були такі: Словаччина – три тисячі дев'ятсот сімдесят сім євро за гектар, Угорщина – п'ять тисяч сто вісімдесят сім, Румунія – сім тисяч шістсот один, Польща – десять тисяч дев'ятсот тридцять сім євро за гектар. Вони відрізняються по регіонам, але загальна картина виглядає так. Тобто ціна на землю в Україні у рази, а то і на порядки менше, ніж у європейських країнах. Чи може ця ціна зрости? Теоретично так. Наприклад, у сусідній Румунії ціна на землю за чотири роки виросла в середньому майже у чотири рази з двох тисяч вісімдесяти п'яти євро за гектар у дві тисячі сімнадцятому році до семи тисяч шістсот одного євро за гектар у дві тисячі двадцять першому році. Та й в Україні ціни у деяких регіонах сильно різняться. За роки існування ринку середня ціна на Київщині, Івано-Франківщині та Львівщині становила більше ста тисяч гривень за гектар, а стартували ціни в перший місяць продажів на Київщині взагалі з чотирьохсот сорока п'яти тисяч гривень за один гектар. Тобто, якби всі землевласники дружно поставили ціну п'ятсот тисяч гривень за один гектар, то такою б вона і була. Спочатку землю б не купували або купували б дуже мало, але потім ринок змушений був би починати рухатись. На жаль, це лише теорія. Проблема в тому, що у нас багато земель у власності людей, які цю землю не те що ніколи не обробляли, а й в очі не бачили. Вони не знають ціни цій землі, не готові відстоювати свою позицію і часто беруть те, що їм за неї пропонують. Тому початкова ціна дуже низька, зараз близько тисячі євро за гектар. Насправді, якби земля поступово переходила у власність реальних фермерів або в крайньому випадку інвесторів, громадян України у розмірі до ста гектарів, це була б навіть більш здорова ситуація. Земля під управлінням тих, хто її обробляє, хто її береже і хто знає її ціну, набула б своєї реальної вартості. Крім того, це була б велика кількість реальних землевласників, понад триста тисяч.
якими було б важко маніпулювати і диктувати їм правила продажу чи купівлі. Але на український ринок дивляться великі гравці. Закон про продаж землі лобіювали міжнародні банки, іноземні уряди та крупні інвестори з неприхованим наміром підтримувати великі агрохолдинги. Тому, згідно закону, з дві тисячі двадцять четвертого року обмеження на володіння землею виросло у сто разів до десяти тисяч гектарів. А купувати її тепер можуть не тільки громадяни, а й компанії. На жаль, в Україні існує купа методів, коли такі компанії можуть бути об'єднані під одним агрохолдингом, який фактично буде володіти сотнями тисяч гектарів. Проблема великих гравців з великим капіталом на ринку у тому, що, по-перше, вони можуть перебити ціну будь-кого і завжди запропонувати трохи більше. По-друге, земля у їх володінні буде по суті консервуватись і виводитись з ринку, бо важко уявити, для чого б вони почали перепродавати землю, ціна якої відбивається у перші три роки без жодних довготривалих вкладень. Низька ціна на землю вигідна тим, хто лобіював ринок землі у такому вигляді, яким він є зараз. І виглядає так, що ціна на землю не буде сильно рости. Ринок був би живим, якби землею володіла велика кількість громадян України з власними невеликими і середніми фермерськими господарствами. Тоді ціна вже у найближчій перспективі могла б бути і п'ять, і вісім, і десять тисяч євро за гектар, як це є у Румунії, Угорщині чи Польщі. Чи може ціна бути сімдесят тисяч євро за гектар, як у Нідерландах? Думаю, в оглядній перспективі ні. Для цього має бути відповідний розвиток суспільства, продуктивні технології галузі, політичне положення та інше. Та й навіть на рівні Європи така ціна – це феномен. Зрештою, це моя особиста думка. Якщо можете, підтримайте мою роботу фінансово. Це дуже важливо. Як це зробити, є в описі. Пишіть свої думки і до зустрічі.